В час, коли ПСЖ та Челсі офіційно закривали клубний сезон 24-25 фіналом на КЧС, інші топ-клуби, які не кваліфікувались на цей турнір, повиходили з відпусток і готуються до нового сезону 25-26. Найбільше уваги до трансферного ринку, де відбулося вже чимало цікавих угод. Ми зібрали топ найдорожчих, про них і пропонуємо поговорити в цьому відео. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. 24-річний Жоан Гарсія – один із найкращих молодих воротарів світу. Торік він був найкращим в Ла Лізі за сейвами, врятувавши на 7,7 голів більше від очікуваного та впевнено діяв за межами штрафного. На перший погляд, Барселоні не потрібен ще один воротар. Тер Штеген повернувся після травми, а Щенсний продовжив контракт. Але одному 33, іншому 35, клуб явно думає про майбутнє. За 25 мільйонів євро це чудова нагода на ринку, ще й з приємним бонусом ослабити сусідів із Еспаньола. В той же час варто очікувати зіркового відходу. Флік вже повідомив Тер Штегена, що не розраховує на нього в новому сезоні, а німцю потрібна ігрова практика напередодні ЧС 2026. Про трансфер Тео Ернандеса в Аль-Гіляль ідеально розповів Андрій Колісник в своєму Telegram-каналі, на який ми рекомендуємо вам підписатись. Гравець не хотів Саудівську Аравію, тому довго відхиляв пропозицію Аль-Гіляля. Через це не поїхав на клубний ЧС. Гравець хотів перейти тільки в Реал або Атлетіко, за які вже виступав в своїй кар'єрі, але обидва клуби відмовились від його послуг, тому у Тео, по суті, просто не було вибору. Мілан заробив на цьому трансфері більше 29 мільйонів, а футболіст підписав трирічний контракт з клубом, де його тренером буде Сімоне Інзагі, екс-коуч Інтера. Навіть вихід до АПЛ не вберіг Сандерленд від втрати зірки. В сезоні 25-26 клуб гратиме без ключового хавбека. Джоб Беллінгем пішов слідом за братом Джудом в Боруссію Дортмунд. Клуб отримає рекордні 37,7 мільйони доларів. В Дортмунді сподіваються на повторні історії, і поки що все виглядає обнадійливо. Джоб має потужну фізику і вміння з'являтись у вирішальні моменти. Замінити Олександр Арнольда один в один неможливо, тож Ліверпуль мудро взяв гравця зовсім іншого типу – Фрімпонга. Нідерландець більше схожий на вінгера і тепер має адаптуватися до ролі правого захисника, яку давно не виконував. Сума 38 мільйонів доларів – вигідна і влучна угода для мерсисайців. Але для Байера це болюча втрата, гравець у розквіті, важливий в роздягальні і пішов нижче ринкової ціни через прописану в контракті суму відступних. Делап справив враження в своєму дебютному сезоні в АПЛ, попри загальну слабку ігру Іпсвіча, він забив 12 голів для клубу, який набрав лише 25 очок. І це вже говорить про потенціал вихованця Манчестер Сіті. Чи адаптується він до рівня топ-клубу – питання, але активувати клаусулу в 40 мільйонів було логічним кроком для Челсі. Ризиків майже немає, або заграє, або його вигідно продадуть далі. А на Стемфорді він воз'єднається з Марескою та Палмером, з якими працював в молодіжній команді Ман-Сіті. Тобто шанси на успіх є.
В січні Тоттенгем відмовився платити 60 мільйонів євро за Теля, орендувавши його за 10 мільйонів. Тепер же вирішили викупити ще 35 мільйонів євро плюс до 5 мільйонів бонусами. Колись Теля вважали одним із найперспективніших в Європі, але лише 9 стартів у Бундеслізі за 2,5 роки в Байерні його загальмували. Шпори діють розумно, інвестуючи в потенціал за помірну ціну, а от Мюнхен ще й умудрився заробити на гравцеві, який так і не зумів розкритись на Альянс Арені. Зірка збірної США Тілман провів велике літо на золотому кубку КОНКАКАФ і зробив його ще гучнішим, перейшовши до Байера, де спробує замінити Флоріана Вірца. 23-річний півзахисник виглядає ідеальним гравцем для команди нового тренера Леверкузена Еріка тен Гага. Він має чудовий рух без м'яча, техніку завершення атак, активно працює в обороні та ефективно використовує свою фізику. Його доробок в ПСВ суттєвий: 25 голів та 19 асистів у 73 матчах. Джерал Кванса став черговим молодим англійцем, який обрав Бундеслігу. Байер шукає заміну Та після його переїзду до Мюнхена і, схоже, справді знайшов якісного захисника. Для Ліверпуля прикро втрачати вихованця академії, але минулого сезону він зіграв трохи більше 1000 хвилин через конкуренцію з Ван Дейком і Конате. В 22 роки він хоче рости і регулярно грати, а червоні хоча б отримали хорошу суму розміром в 41 мільйон доларів за універсального захисника, який може зіграти як в центрі, так і праворуч. Перехід Шеркі до Манчестер Сіті дуже цікавий крок. Один із найтехнічніших і найнепередбачуваніших юних талантів опиняється в руках Пепа Гвардіоли. Звучить ідеально, але Пепу вже було непросто з такими гравцями, як Гріліш і Доку. Успіх не гарантовано, але при сумі до 42 мільйонів доларів це варта ризику угода. У француза є талант, аби стати новим Ріадом Марезом для Етіхаду. Конвеєр талантів Ріверплейта не зупиняється. Після Енсо Фернандеса, Хуліо Альвареса та Клаудіо Ечевері у серпні до цього списку приєднається і Мастантуоно, щойно йому виповниться 18. 18-річний юнак вже блиснув в аргентинській примері, асистує, забиває красені і постійно знищує суперників завдяки своєму віртуозному дриблінгу. Але необхідність його трансферу викликає питання: 52 мільйони доларів за гравця, який забив 10 голів та віддав 7 асистів за поки що недовгу свою кар'єру. Головне питання, де його буде використовувати Хабі Алонсо, як правого вінгера чи як центрального атакувального півзахисника. В Мадриді тільки знайшли місце для Гюлера, не знають, що робити з Ендріком, і роздумують над продажем Родріго. Занадто багато невизначеності і надто ризикований трансферний рух. Атлетизм – головна якість топових фулбеків, і у Керкеса його хоч відбавляй. В 21 рік йому є куди рости, але потенціал величезний. Свого часу Ліверпуль дуже вдало взяв агресивного лівого захисника з нижчої частини таблиці Ендрю Робертсона з Халл Сіті в 2017-му. Чому б не повторити? Майже 55 мільйонів доларів можуть виявитися дуже вигідною інвестицією для Ліверпуля, який замінив двох своїх легендарних фулбеків – Трента, який вже пішов, і Робертсона, який може піти вже цього літа.
Альваро Каррерас в Реал – це і необхідний, і ризикований трансфер. Зона лівого захисника була проблемною в Мадриді минулого сезону. Очікується, що Ферлан Менді може покинути клуб, а конкуренцію новачку складе Фран Гарсія, який дуже непогано проявив себе в новій схемі Хабі Алонсо у трансформері 3-4-3, який може перетворюватись на 5-3-2 чи 4-4-2. Виплата клаусули Каррераса, а саме 54,5 мільйони доларів – це досить велика сума, але тут варто пам'ятати, що Альваро лише 21 і він іспанець, який проходив систему мадридського клубу в дитинстві. Тобто шанси на успішну адаптацію в клубі достатньо високі, і новачок може закрити проблемну позицію на довгі роки. Тіджані Рейндерс – це гравець, за яким приємно спостерігати. Він не біжить, він наче пливе по футбольному полю, і фанати Сіті вже це оцінили в матчах клубного чемпіонату світу. Мобільний, технічний, добре працює з м'ячем і несе загрозу воротам. Сума трансферу більше 60 мільйонів доларів влаштувала всіх. Мілан не хотів його відпускати, але після восьмого місця в серії А та втрати єврокубків потрібно було компенсувати фінансовий провал. А Пеп продовжує омолоджувати склад, придбавши ноги, фізику і розум 26-річного футболіста збірної Нідерландів. За два останні сезони Алекс Баена став одним із найкреативніших гравців Ла Ліги та заслужив місце у збірній. 176 створених моментів, 23 асисти та друге місце після Ямаля за кількістю Big Chances. Такій якості точно варті суми в 65 мільйонів доларів. І, по суті, Алекс забере місце в старті у Родріго де Поля, який збирається в Інтер Майамі до Мессі. Але є питання, чи не повторить він долю інших творців хавбеків, які не змогли адаптуватися до жорсткої гри Сімеоне в Атлетіко. Є певний ризик в цьому трансфері, та ще й за такі великі гроші. Реал швидко спрацював і випередив конкурентів, підписавши напарника Забарного по центру оборони Борнмута Діна Гейзена після його проривного сезону в АПЛ. Іспанець впевнено поводиться з м'ячем, має дриблінг і володіє обома ногами. Його стиль нагадує молодого Жерара Піке. 67 мільйонів доларів і, враховуючи жахливу гру Реалу в обороні минулому сезоні, 84 пропущених м'ячі, цей трансфер – це манна небесна для Мадрида та його вболівальників. 20-річний захисник ідеальний для футболу Хабі Алонсо і принесе стабільність в найпроблемнішу ланку Реалу. Прихід Ноні Мадуеке із Челсі в Арсенал серед найбільш контроверсійних трансферів цього літа. Артеті та спортивному менеджменту канонірів серйозно дістається, але Мадуеке здається прорахованим ризиком. Його трансферна вартість 67,4 мільйони доларів є меншою від потенційних 100 мільйонів за Родріго з Реала. Його фізика, прямолінійність та універсальність, Ноні може зіграти як праворуч, так і ліворуч, робить його дуже хорошим доповненням в існуючий ростер футболістів. Якщо Арсенал завершить трансферне вікно підписанням Дьокеріша, то багато хто буде співати дифірамби Артеті, а якщо Мадуеке заграє на Емірейтс, то всі будуть називати Мікеля та нового спортивного директора Андреа Берта геніями.
Зубіменді нарешті попрощався з улюбленим Реал Сосьєдад. Клуб втримував його довго, але після складного сезону і 11-го місця в Ла Лізі 60 мільйонів євро допоможуть розпочати перебудову. Півзахисник збірної Іспанії чудово читає гру і покращує гру партнерів навколо себе. Його вміння контролювати м'яч і передбачати події роблять його ідеальним варіантом для опорної зони в схемі Артети. А чутки про те, що Реал перехопить трансфер, не підтвердились, і тепер півзахист Арсеналу виглядатиме наступним чином: Зубіменді, Райс та Едегор. Один із важливих трансферів, який має трішечки приблизити канонірів до бажаного чемпіонства. Після трьох трансферних вікон в погоні за його підписом Ньюкасл нарешті отримав Елангу. Антоні – вихованець Манчестер Юнайтед і один із тих футболістів, який показує, яким яскравим може бути життя за межами Олд Траффорд. Минулого сезону він забив 6 голів та віддав 11 асистів, один із найшвидших гравців ліги і в свої 23, схоже, лише набирає обертів. За нього були сплачені 70,7 мільйонів доларів, що свідчить про те, що тренер сорок Едді Гау бачить гравця в основі і посилює ростер команди напередодні виступів в Лізі чемпіонів. Мохамед Кудус – один із найвидовищніших дриблерів у футболі, але якому бракує якості в прийнятті рішень і результативності. 5 голів та 3 асисти минулого сезону розчарували фанів Вестгема, але сума, за яку футболіста було продано, точно їх не засмутила. Майже 75 мільйонів доларів. Тоттенгем сподівається, що зможе розкрити його потенціал. Томас Франк здається підходящим тренером, але цінник може давити на гравця, як і величезна увага преси до його персони. Сезон 24-25 у Гіттенса вийшов дивним. До зими він був одним із найкращих в Борусії, забив 9 голів і віддав 3 асисти в Бундеслізі, але після перерви втратив місце в основі, коли команда стала більш структурованою під орудою Ніко Ковача. Челсі бачить у 20-річному вінгері величезний потенціал, різкий, спритний і з хорошою реалізацією, але йому ще багато чого треба навчитися і доведеться серйозно поборотись за місце в старті. Джеймі, до речі, підходить на позицію Мудрика, майбутнє якого з кожним днем стає все більш туманним. Жоао Педро приєднався до Ніколаса Джексона та Ліама Делапа, посиливши ростер центральних нападників Челсі. Бразилець грає тонко і нагадує Фірміно. Дає близько 10 плюс голів за сезон, але головне в ньому – креатив, паси та техніка. Педро вміє діяти і на фланзі, і під нападником, і може зіграти дев'ятку. І гравець вже встиг себе чудово проявити на клубному чемпіонаті світу, оформивши дубль в ворота свого колишнього клубу Флуміненсе та забивши в фіналі проти ПСЖ. Брайтон отримав дуже хорошу компенсацію за свого екс-нападника – 75,8 мільйони доларів. Вулвергемптон заплатив 44 мільйони фунтів за Кунью в 22-му році. Тоді сумнівалися в його результативності, але за два сезони він відповів 19 та 21 результативна дія, витягуючи команду в непрості часи. Бразилець ідеально підходить для ролі інсайдового форварда в схемі 3-4-3 Рубена Аморіма. Він бере відповідальність і створює моменти. Саме Лідерства не вистачає нинішньому Манчестер Юнайтед. 26-річний гравець у розквіті сил готовий вести за собою, хоча іноді його гарячкуватість грає проти нього, але знову ж таки ціна – майже 85 мільйонів за лідера клубу, який фінішував 16-м в минулому розіграші АПЛ. Флоріан Вірц – один із найкращих молодих гравців світу, креативна машина в топ-7 Європи за кількістю створених моментів, просуванням м'яча та дриблінгу. Не дивно, що топ-клуби боролися за нього, і саме тому ціна злетіла. Байерн, Манчестер Сіті, Реал Мадрид та Ліверпуль, куди зрештою і перейшов 22-річний німець. Загальна сума трансферу може скласти 163 мільйони доларів. Але такі угоди рідко повністю виправдовують очікування, і Вірцу доведеться одразу з ними боротись. Ліверпуль трохи ризикує, виклавши такі шалені гроші, а от Байер насолоджується життям і вже замінив Вірца Тілманом. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.